Сьогодні у нас зустрічається спортивний клуб «Чайка» і «Кремінь-два». Дощик то йде, то вщухає. Зараз він іде. Є зараз дощик. І навіс у нас є зараз з кутового. І зараз уже вступає в гру Станіслав Оксененко. Вдалося йому дотягнутися до м'яча, але на дальній штанги нікого не виявилося. Вирішили не розігравати коротко. Проходить навіс до штрафної, проходить удар. І що? Арбітр фіксує взяття воріт, друзі. Не побачив він там офсайду. Дійсно, асистент арбітра все контролював. І є у нас перший м'яч. Не можна сказати, що він вийшов швидким, але п'ятнадцята хвилина, друзі. Але таким і має бути обличчя українського футболу. Молоді футболісти, голодні, які мають жагу до перемоги. Зараз бачили ми зараз Чайка, Чайка продовжує атакувати. Знову ж таки скидання на... Повернули от свої м'язи в тонус. І от зараз уже ми бачимо чудовий футбол, достатньо веселий, цікавий. Є моменти, є вже такі помилки. Зараз захисник Кременя просто, подивіться, захисник Кременя ледь не привіз собі, тому що матиме можливість добити. Побачили ми штангу, зараз ми побачили яскраву гру Станіслава Оксененка. І зараз бачимо ми, що все добре, м'яч все ж таки катається, але зараз гравці Кременя два цілком можуть привести собі самі. Ну так не можна грати. Такі стики можуть бути болючими, тому потрібно цього уникати. Найголовніше зараз це здоров'я. Ми і так змушені були ці дві години перечекати. І ось зараз, зараз є можливість для удару, друзі. Це був дуже чудовий шанс для Кременя. Проходить навіс до штрафної. Зараз там що гравці Кре... Чайки. Чайки гравці володарювали у штрафній площі. Зуміли вони таки і навіть перевести м'яч туди ближче до воротарської. І, здається, Олександр Гуськов забив, якщо я не помиляюсь, тому що саме він так найбільше, найбільш емоційно зараз радіє. Микола Вечурко забиває свій восьмий м'яч у цьому сезоні. І зараз, зараз є можливість зробити рахунок ще більшим. Ну що, Богдан Семенець. А це Богдан Семенець забиває свій шостий м'яч.
А зараз може бути атака. Богдан Семенець зараз виривається на оперативний простріл. Не вдалося йому пройти захисника, але атака триває. Який гол, друзі! Який гол зараз забиває Чайка! Нічого собі в ближню дев'ятку. Це просто шедевр зараз ми побачили. Це просто щось неймовірне. Це було миттєво ухвалене рішення. Чайка зараз, звісно, що намагатиметься швидко доставити м'яча до штрафної площі. Богдан Семенець крутить! І що він робить зараз? З, з, з напівкола штрафної закручує дальній кут без жодного шансу для воротаря. Ось проходить це зараз закидання. І що? Зараз може бути цілком помилка. Знову ж таки, важкий газон не дозволяє безпомилково діяти зараз по центру поля. По центру штрафної зараз проходить м'яч. Удар! Зараз який сейв, друзі! І арбітр фіксує, не додає жодної хвилини і фіксує, що Чайка виграє свій матч з рахунком п'ять нуль. Чайка здобуває перемогу, користується осічками Юкси, користується осічками е, дружби.